Так, пане Сергію, ми вже бачимо, що ви приєдналися до нас.
Так.
Так, у нас важлива тема. От ми тільки що зачитали цей блок новин, і дійсно дуже багато емоцій. Розуміємо, що багатьом людям, які пережили ці всі страхи війни, тому що війна – це страшне діло, як їм взагалі пробачити? Пробачити хоча б в серці заради того, щоб жити. Давайте будемо переходити до наших запитань і будемо дізнаватися все поступово. От скажіть, будь ласка, от прощення і примирення, чи це тотожні речі, чи, можливо, вони одна за одною ідуть, чи одна одній передують? Як ви думаєте, можливо, ви знайшли якісь витяжки, що таке прощення, що таке примирення? Поділіться своїм досвідом.
Ви знаєте, дякую, це хороше запитання, тому що багато людей плутають ці два поняття. Думають, що якщо я простив, то все тоді відновлюємо стосунки, ми друзі, довіра повна, як була раніше.
Угу.
Прощення – це рішення. Взагалі ці поняття прощення і примирення дуже, дуже подібні, але вони не одні те саме. Прощення – це коли людина відмовляється від права на помсту. Так?
Ага.
Прощення – це рішення відпустити ситуацію, не жити постійно цим гнівом, от тими почуттями, які ми переживали в момент якоїсь нашої образи. От це, от віддати це Богові. Так, ось, от, як написано, що Бог каже, віддайте мені помсту, я відплачу. Так? Тобто довірити Бог, людина, ну ми знаємо, написано в Біблії, що посієш, те пожнеш, тобто людина, яка сіє навколо себе зло, нещастя, вона пожне це, як би вона не хотіла.
Угу.
Так? Вона це пожне. Ну, крім того, треба сказати, що в чому різниця між ними? Прощення залежить від однієї людини.
Угу.
Це рішення. А примирення, ну, як мінімум від двох, так?
Ага.
Тобто має бути...
І примирення, напевно, ще не завжди означає прощення, тому що це може бути, ну, от як перемирення на полі бою там чи ще що. Це ж не означає, що одне одного простили.
Ну, як правило, прощення веде до примирення.
Угу.
Тобто, от одна людина прийняла рішення, друга людина, так ось, і ось вони разом рухають, це відновлення стосунків, примирення, я би так сказав. Ось, тому прощення, вона веде до примирення, і ще цікаво, що прощення не залежить від того, що робить інша людина. От це важливо, так?
Угу.
Тому що дехто хтось каже, що от поки він не попросить пробачення, я не прощу. Тобто, якщо він попросить пробачення, так, то тоді я прощу. Так?
Угу.
Тобто, а якщо людина ніколи не попросить? Виходить, що тоді мені все життя потрібно от відчувати цю гіркоту, злість, яке отруює мене. <clears throat> Ця людина може навіть не знати, що я хворий від цього. <clears throat>
Так. Тобто, якщо просто не пробачити, наприклад, ця людина, яку, наприклад, не пробачили, може нормально жити, а той, хто несе ось ці почуття, вони ще й його зсередини якось з'їдають, вони руйнуючі, так?
Так. Руйнують.
І було б добре вирішити цю ситуацію, тому що ти тоді не можеш збудовуватись, скоріше за все.
Хоча б заради себе в кінці кінців, так ось, заради себе.
Угу.
От потрібно, це мені потрібно простити, розумієте? Це не йому. <clears throat> От, наприклад, два тексти біблійні є.
Угу.
Римлянам 5:8. «А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками». Тобто ми ще грішники, ми ще не знали Його. Ісус помер за нас, так? Він дав нам шанс на прощення. <clears throat> Але щоб ми прийняли це прощення, це ще не було примирення, Він нам дав шанс. Або, наприклад, на хресті, пам'ятаєте, Ісус молився: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що роблять». Тобто ці люди, вони ще не покаялися.
Угу.
Але Ісус готовий, Він простив вже їх, так? Він їх простив. Але вони повинні були прийняти, так.
Він ніби приклад нам такий великий показав.
Да.
Угу.
Тому прощення не залежить від того, що робить інша людина. Так? Це моє рішення.
Угу. В такому випадку, коли Бог нас вчить прощати, Він чекає від нас саме прощення чи спонукає до примирення? Тому що, ну, от якщо ми говоримо, що прощення – це залежить тільки від мене, моє рішення, а примирення – це все ж таки взаємодія двох людей, чи повинен я, особливо як християнин, працювати над тим, щоб саме досягти примирення? Тобто якось контактувати з людиною, якось її підводити до того, щоб ми примирилися. Чи прощення буде достатньо?
Ви знаєте, ну, прощення – це перший крок, він важливий, хоча Бог хотів би, воля Божа полягає і в примиренні. Так? Тобто, ну, пам'ятаєте, в молитві «Отче наш», коли Ісус каже, прости нам провини наші, як і ми прощаємо.
Угу.
Розумієте, в чому тут глибокий зміст? Що якщо я молюсь молитвою «Отче наш», кажу, Господи, прости мені, як прости? Як я. А якщо я не прощаю, то фактично що я прошу? Господи, не прости мені. Розумієте? Да.
Да.
Тому прощення тут важливе. Ось. А про примирення інший текст, коли це в Нагірній проповіді Ісус каже, якщо маєш щось на брата і несе жертву Богові, залиши жертву тут біля жертівника, піди примирись перше з братом твоїм, так? Тобто зроби цей крок, примирись, а потім приходь і принось жертву. Так? Тобто, ну, Бог хотів би, щоб ми і примирилися, і простили.
Тобто, якщо навіть людина нас не пробачає, можливо, не готова, можливо, ще не час, але ми зробили перший крок. В принципі, ми вже від себе зробили. Можливо, людина подумає над цією ситуацією, і далі вона вже до тебе прийде, коли там охолоне, якісь певні обставини, але робити цей крок важливо все ж таки, прийти до цього.
Якщо, наприклад, отака ситуація, що хтось нас не прощає, то наш обов'язок – це попросити пробачення. Так?
Угу.
Тобто, якщо дійсно я комусь завинив перед кимось, я повинен вибачитися. Якщо була якась заподіяна шкода, вона має бути відшкодована. Так? Тобто, сам, до речі, момент прощення не передбачає, що, наприклад, я у вас вкрав, наприклад, 100 гривень, так ось сказав, ну пробач мені, Дар'я, так ось, і все, і забув про це. <laughs> Якщо я кажу пробач, так, до речі, Біблія навіть каже, якщо взяв, то віддай і ще трошки зверху добав, так? Тобто там чи 25-ту частину, чи скільки. Взагалі в світовій практиці є такий момент, коли, скажімо, я чимось майном заволодів незаконно, пройшло декілька років, То суд, коли постановляє, щоб я відшкодував збитки, то я відшкодовую те, що взяв, плюс той прибуток, який могла би мати людина, якби вона ці 2 роки використовувала це майно.
Угу.
Розумієте, що я відшкодовую? Так? Тобто відшкодування так само тут є.
Угу.
Але з боку кривдника має бути, ну, якесь і покаяння і попросити пробачення. А з боку людини, яка ображена, вона повинна простити. Знову ж таки, для цього потрібна сила, для цього потрібна, можливо, якийсь і <clears throat> духовний досвід з Богом повинен бути. Зрозуміло, що образи різні бувають.
От на хресті Ісус сказав ось цю дуже відому фразу, що прости їм, бо вони не розуміють, що коять.
Так.
Чекаю.
І от зараз дуже багато християн цитують, і я, в принципі, напевно, частково особисто погоджуюсь з цією думкою, що в контексті війни, того, що у нас відбувається з сусідами на східних кордонах, то от кажуть, а як простити тим, хто розуміють, що коять, які свідомо йдуть, які свідомо вбивають. Тобто це в контексті глобальному, але в цілому, якщо ми говоримо про свідоме зло, якщо людина робить свідомо тобі біль якийсь чи щось подібне, чи це означає, що, ну, в такому випадку, а за що її пробачати? Вона це зробила свідомо, вона не просить за це пробачення. Що я можу зробити?
Ну, бачите, на рахунок свідомо, от люди, які розпинали Ісуса, вони все свідомо робили. А Ісус каже, вони не розуміють, що роблять. Так?
Вони не знають всіх обставин щодо цього.
Я думаю, що і зараз от те, що відбувається, ця війна, <clears throat> вони не розуміють, що роблять. Так? Тобто вони виконують накази, так, яким там хтось сказали. Це з ними буде, так як було з Німеччиною після Другої світової, коли відбулося народне прозріння, ой, що ми наробили. Так?
Угу.
Ось. Тобто, бо перед тим було якесь ніби загальне засліплення, так? Ось там була якась ейфорія, там якась була. Ось, люди думають, що, ну, як правило, до речі, засоби масової інформації мають великий вплив на народ. Їх накачали, що, наприклад, в Україні там, що там нацики, так і так далі.
Угу.
Там. Тобто, і люди щиро вірять, що треба спасати, так, розумієте? Ось. Але буде момент прозріння. От тоді вони зрозуміють.
Угу.
<clears throat> Зараз не розуміють.
І тут, напевно, хочеться додати, що дійсно цей момент настане, і це в жодному разі ніяк не буде звільняти від відповідальності за наслідки. Це важливо усвідомити для того, щоб ми там не підняли бучу зараз, <laughs> бучу таке слово, стосовно того, от, що там пропагується, що от вони там несвідомо. Звісно, ми маємо усвідомлювати суть того, в яких вони живуть обставинах, але це жодним чином не звільнить їх від відповідальності. І з іншого боку, ми повертаємось до теми того, що прощення – це те, що ми можемо зробити зі свого боку односторонньо, І це якраз той елемент, який дозволить нам рухатися далі, не плекаючи в собі той гнів, не переживаючи знову і знову ці болісні відчуття.
Непрощення <clears throat> прив'язує людину до кривдника. Розумієте? Вона не живе своїм життям, вона живе життям тої людини.
Угу.
Тоді,
І тоді потрібно поставити собі питання, а навіщо мені прив'язуватися, до
Так. Так.
розумієте? Так.
прикладу, до тої Росії і прив'язувати своє життя до їхніх обставин?
Нам потрібно це відпустити, так ось, залишити їх, так ось, вони своє пожнуть. Так?
Угу.
Ось. Прийде час. Зрозуміло, що має бути відшкодування, все, що зробили, є відповідальність за це, це тут взагалі мови немає. Але момент, коли він зберігає наше духовне здоров'я, наш фокус на наше щасливе майбутнє. Ось що дає прощення.
І за ним і фізичне здоров'я, і
Да. Так, звичайно,
І ментально.
благополуччя, і успіх, і цвіт нашої
да. Розумієте? Так.
А мені, власне, пане Сергію, дуже цікаво, від якого почуття шукати ось це прощення. Бо мені здається, що Ісус показав, що від великої любові, от тільки спробувати, от так, як Він полюбив, ще коли ми були грішниками, і як Він пішов на цю жертву. От якщо просто тобі заважає це дуже почуття, от воно не дозволяє жити, ти дійсно живеш життям кривдника. Як знайти от, просто перший крок, от яке почуття в собі плекати? Можливо, якісь тексти є біблійні, які допоможуть от просто розпочати цей шлях до прощення, вже не говорячи до примирення, тому що це наступний крок.
Ну, все-таки, я думаю, що людина сама не має сили простити.
Немає.
Немає. Без Бога людина не зможе простити. Ось чому для прощення нам необхідне духовне пробудження. Ми прощаємо, коли ми пізнаємо Божу любов.
Угу.
Коли ми дивимося на Бога, розп'ятого на хресті, і за мої в тому числі гріхи. Коли ми читаємо Біблію, і вона відкриває нам Божу любов. Біблія відкриває план спасіння. І коли в світлі Божої любові я раптом усвідомлюю, що я грішник. Так, пам'ятаєте цю притчу про один завинив 10 тисяч талантів, а другий там так? Тобто, коли я розумію, скільки я був винен, так, Богові, що Бог скільки мені простив. От цей момент дає мені сили тоді і простити.
Осягнути оцю всю глибину.
От, да, от в світлі Божої любові, тому що без цього простити неможливо. От тільки це дасть силу справжнього прощення. Так? Тобто,
Тобто знову ми повертаємось до того, що нам потрібно знайти Бога, віднайти і мир Його в серці, і віднайти стосунки з Ним, а
так.
І зрозуміти ось цей аспект, про який ви кажете, що Він нам пробачив, що ми провинили перед Ним дуже сильно, і Він нам пробачив.
вже потім... Так.
І в такому випадку, от з цією притчею, яку Ісус розказував, так, що був невдячний раб, так, коли йому його господар пробачив борг, і він дякує, що мені пробачив, і в той самий момент іде і вимагає борг від того, хто нижче його раб. І, відповідно, ти проносиш цю паралель на своє життя. Якщо Бог пробачив мені таку сильну провину, бо Він помер за мене,
Так багато, так.
Угу.
То яке право я маю не пробачити?
Як написано, Бог каже таке, чи не належало тобі простити? Належало. Тобто ти повинен це зробити.
Угу. Це обов'язок.
Ну і ще би я сказав, що тут є такий момент, коли людина раптом розуміє оце все в світлі Божої любові, і вона розуміє, що кривдник, так, яку б він кривду не робив, так, чи це там от військові якісь події, вони собі шкодять життя. Розумієте, от дивіться, от ті люди, які от вбивають, гвалтують, мародерять, так, на території України. Ось. Вони думають, що це просто так проходить. Він повернеться додому, і він звик вбивати, гвалтувати. Розумієте? Ці люди, вони те все будуть робити в себе вдома. Вони пожнуть ці наслідки в своєму характері.
Угу.
Вони це будуть поширювати навколо себе. Їхнє життя зміниться. Розумієте? Вони прокляття собі на себе накликають. І тому, коли ми це розуміємо, що вони собі проблеми створюють, звичайно, що нам боляче від цього, але вони собі створюють набагато більші проблеми, в поколіннях проблеми.
Так, так. Так.
Нам їх шкода стає, вони нещасні від цього. І це також от це розуміння такого цього глобальної такої Божої відплати. Воно також дає нам сили їх пошкодувати, що вони нещасні люди вони. І це також дає сили все-таки їх простити.
Треба, напевно, побачити поза контекстом війни, побачити ось цей процес змінення людини від прощення в звичайному житті, от в мирному, так, якісь приклади, тому що дуже часто ми зустрічаємо ситуації, коли людина, яка не змогла простити, плекала в собі злість, заздрість і інші оці, вона нічого не досягає, вона погано живе, вона не може влаштувати своє особисте життя, бо це все тягар їй заважає. А людина, яка зуміла зробити цей крок, пробачити, відпустити, це дає їй легкість, вона досягає успіхів.
Ти бачиш?
І тоді ти в цьому моменті, ти його можеш отак от ставити цей приклад на усі сфери життя, наскільки змінює наше життя відпущення цього.
Тому що, чинячи зло, ти розумієш, що ти не можеш не перетягнути на себе і наслідки цього зла, і оті заплямованість, яка буде на твоєму характері, на твоєму житті. Пане Сергію, ми дуже вам вдячні за ці роздуми, що ми змогли заглибитись, подивитися під іншим кутом цю тему взагалі і прощення, і примирення. І головне, що ми сьогодні зрозуміли, мені здається, і ми з Іваном, і наші глядачі, що це дуже важливо для нас самих. І для того, щоб прийти до цього, треба дуже сильно наблизитись до Бога, треба прийняти Його, і тільки від великої, неосяжної Божої любові ми можемо мати прощення. Друзі, нам допомагав сьогодні зрозуміти цю тему і ще знаходиться з нами на диванчику Сергій Луцький, священнослужитель, з яким ми розкривали важливість прощення і примирення, і роздумували, чи це тотожні поняття, чи вони можуть перетікати одне в одне. Якщо ви пропустили цю розмову, доєднуйтесь, будь ласка, до YouTube-каналу, тому що вона фундаментальна, глибока, вона дозволяє задуматись над тим, де ми зараз у цьому житті, від якої точки ми стартуємо і взагалі куди ми рухаємося.
Тож, друзі, у нас зараз духовний сніданок. Нагадуємо вам, що ви можете послухати священнослужителя і заглибитись ще ближче. Залишаємо вас з цими роздумами.